Ростислав із Наталею з Алчевська ще не зідзвонювався, але свої меблі вже навіть готовий їй привезти.
Подивився сюжет на, на двадцять четвертому каналі. Тобто побачив, що це близько від того місця, де проживає моя баба. Ну, тобто, і там були меблі старі, які ми вивезли, тобто, і вирішив, чому б не допомогти. Кожен з нас може попасти в таку саму ситуацію, тобто, ну, вона не вимагала нічого такого, вона просила, тобто, хто може допомогти, вона навіть пропонувала заплатити, тобто, оплатити. Ну, тобто, кожен з нас може попасти в таку ситуацію і треба бути якимось людяними.
Цей будинок під Львовом Наталя зі своєю великою родиною щойно винайняла. Ремонтом займаються самі, меблів тут немає. У соцмережах на прохання допомогти спочатку несподівано отримала агресивні коментарі, а тепер уже із ліку збилась. Скільки ж людей готові їй просто подарувати необхідні речі. Усім за це сердечно дякує.
Все ж таки добрі люди є. Я вже писала там на <laughs> сторінці, що добрі люди є, їх більше. І якщо ми разом, і якщо українці разом, то дуже сильна нація. То я вже точно тепер знаю, точно. В наших руках той ремонт доробити. Ну, вже кімнату вчора сестра другу домалювала. <laughs> Ось, діти розмалювали там дуже гарні всякі такі малюночки поробили. <laughs> Да? Ну, все своїми руками.
Тепер у Наталі є подарована газова колонка, а ось у цьому будинку господиня з радістю віддає їй дитячий велосипед і кухонну мийку.
Він не новий, бо то ми собі ставили новий.
Та нічого страшного. Ой, і з тим. Ой, то дуже файно.
Так, зразу з краном, тільки один може трошки підтікати, там мій батько щось його ремонтував.
Та то хлопці зроблять, так.
Так.
А це особливий подарунок від Ірини, зовсім новенька каструля і теплі слова.
Якщо щось вам потрібно, якась допомога, ми завжди готові вам допомогти.
Ні. Дякую дуже, я вас дуже дякую. <laughs> Я дуже вдячна за турботу.
Дуже прошу. Добре. Я е, коли бачу, як люди посміхаються, мені самі радісно, тому посміхайтеся і все буде гаразд.
Дякую, дякую.
Наталя вже знає, що допоки у справах була у Львові, добрі люди привезли їй додому ліжко та шафу, а ще там чекають маленька донечка і двоє синів. Тому тепер у них все буде добре. Львів'яни, які тепер зголосилися допомогти сім'ї з Алчевська, назбиралося набагато більше, ніж тих, хто у соціальних мережах писали агресивні відгуки. Ірина Ващишин, Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.